Чортків віднедавна місто обласного значення. Міський голова Володимир Шматько управлінський досвід здобув, очолюючи найбільше село регіону – Біла коло Чорткова. Він добре знає, як мешканці сіл боляче реагують на процес децентралізації. Аби поставити усі крапки над «і», до розмови з активом Чорткова і навколишніх сіл запросив фахівця, експерта Інституту політичної освіти Олександра Солонтая.
Тут є велике побоювання оцих людей, які тут сидять, що місто їх просто об'єднає, використає, як ти казав, в лапках, так? Раді хоча нам це не потрібно. Нам це не потрібне об'єднання. Ми, ми і так маємо всі повноважні гроші і проблеми. Але перспективно ця громада має бути сама сильніша в області. І саме більше ресурсу можемо тут, тут закумулювати. Тому я би хотів, щоб ви дали відповідь на питання, яке всіх цікавить.
Перед розмовою думки людей різняться.
Проблем, як в селі, дуже багато. І ми прислухаємося до централізації, бачимо, є якісь і недоліки того всього, що бо не опрацьований ще такий, наскільки закон, але я думаю, що централізація потрібна, тому що не всі села спроможні на, на покращення добробуту населення. І... Але більше прислухаємося до думки людей, роз'яснюємо людям.
Дають ліміт на газ і на світло по кількості учнів, а наша школа п'ятнадцять років назад ми мали триста сімдесят дітей, зараз ми маємо на сьогоднішній день сто сімдесят дітей. Ну то якщо а з першого січня ми переходимо на фінансування з місцевого бюджету, то не знаю, чи ми зможемо прожити, заплатити світло і газ з місцевого бюджету.
Децентралізація повинна пройти в Україні, так як це необхідна реформа, і просто якщо громади не об'єднуються для економічних вигод, то вони не зможуть використовувати наявні ресурси. І якщо село зараз занепадає, вони не зможуть без цих економічних вигод, які зараз надають громадам, ну, в подальшому розвиватися.
Таку реакцію людей експерт, що приїхав до Чорткова, називає звичною. Це страх перед невідомим. Запевняє, подолавши його, можна досягти успіху. Головний аргумент – навіть найкраща інфраструктура без перспективи на економічний розвиток приречена на крах. Тому об'єднуватися приміським селам з містами не варто боятися.
Наявність ремонтів, споруд, асфальту, нового цвинтаря, нової бібліотеки – то ще не розвиток громади. Громада та завтра успішний день дивиться, де є робочі місця, де є можливість заробляти гроші. А якщо грошей немає, то значення немає, чи то об'єднана громада відремонтована, чи то не об'єднана громада не відремонтована. Яка різниця?
Там жити неможливо, бо там немає економіки.
Від цього об'єднання ми тільки виграємо. Але і звертаємось до уряду, до Верховної Ради, до Це Ве Ка, дозвольте місту Чорткову, як місту обласного значення, об'єднатися в громаду. Є позитивний приклад сьогодні в області, де це вже запрацювало. Я хочу сказати, що реформи не мають боятися сільські голови, реформи не мають боятися люди. В результаті цієї реформи вірити тільки проста людина, отримати послугу якісну, отримати нове робоче місце з достойною заробітною платою. Це буде. Воно не буде наступного року, воно не буде за два роки. Воно обов'язково буде, якщо до цього йти.
Для подальшого розвитку міста воно повинно розширюватись територіально, тому що село що має? Воно має наявні земельні ресурси, так? А не має грошей. Місто ж має гроші, але не має, не має земельних ресурсів для розширення, розширення своєї території і, відповідно, це робить колапс економічний. І, і тому об'єднання нам просто життєво необхідне.
Децентралізація в цілому країни – це та реформа, яка мала початися ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це найважливіша реформа, яка змінить країну. Сьогодні, коли цей процес нарешті уряд розпочав, ми повинні кожен, і керівник села, і керівник міста, і депутат долучитися до проведення цієї реформи. Як децентралізації фінансової і повноважень, так і об'єднання громад. Вважаю, що Тернопільщина показала дуже достойний приклад на рівні України, як потрібно втілювати реформи в життя.
Деталі цієї зустрічі у програми Галини Мацейків «Погляд зблизька» незабаром на каналі T V чотири.